Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Із появою нового пухнастого члена сім'ї в кожного недосвідченого господаря постає питання, а що з туалетом? Як, коли та скільки пісяє та какає маленький хвостик? Та основне, як навчити його робити свої брудні справи не по всьому дому чи вам в тапочки, а в спеціально виділене місце. А поки травна система вашого песика готує для вас чергову порцію сюрпризів, поставте вподобайку, напишіть обов'язково коментар та не забудьте про підписку та дзвіночок. Поки цуценя не має ще необхідних щеплень, гуляти ще не можна, малюк сидить на домашньому карантині, а відповідно десь до 6 місяців цуценя може робити туалет вдома. Якщо ви робитимете все правильно, ніяких проблем із цим не буде, і цуценя швидко зметикує що до чого. Але якщо ви схибите з методом, то тут виніть лише себе, коли вляпаєтесь в продукти життєдіяльності наляканого хвостика. Тому, перш за все, нас цікавить не як привчити цуценя до туалету, а як зробити це правильно. Туалетом в домі є пеленки. Саме так, не одна пеленка, а багато пеленок. Організм малого ще не може довго тримати все в собі, тому, збільшуючи кількість пеленок, ви збільшуєте шанси на успіх, що цуценя встигне донести до найближчого туалету пеленки. Спершу постеліть по одній пеленці в кожній кімнаті. Якщо цуценя було привчене до туалету в розпліднику, воно швидко зрозуміє, що і куди потрібно робити. Якщо малий сходив в туалет мимо, алгоритм дій наступний. Ми беремо чисту пеленку, промочуємо її в зробленому туалеті, щоб вона увібрала запах. Підлогу миємо з миючим, витираємо насухо, а цю пеленку стелимо в цьому ж місці. Наступного разу цуценяті буде набагато легше знайти потрібне місце туалету. Якщо ж воно знову сходить мимо, просто повторюємо алгоритм дій. Промочуємо, витираємо, застеляємо. В якийсь момент у вас в домі може бути дуже багато пеленок. Будьте готові до цього. Якщо цуценя не лякливе та довіряє вам, можете допомогти йому, коли бачите, що воно ось-ось промахнеться. Можете взяти малого та перенести його на потрібне вам місце, але слідкуйте, не злякайте його різкими рухами. Тепер поговоримо, як робити не треба і чим це небезпечно. Ні в якому разі не можна цуценя сварити чи тим паче тикати мордою в мочу, якщо воно промахнулось та сходило мимо пеленки. Такий метод лише налякає малого, і в результаті цуценя або стресане, що призведе до розладів шлунку, а відповідно іще більших проблем з туалетом, або просто вас злякається та почне ховатись по кутках, під столами та за диванами, і вже там робитиме свої туалетні справи. І часто люди думають, що цуценя так мстить, не підозрюючи, що малий вас просто боїться, думає, що ви сваритесь за те, що він попісяв чи покакав. Тому пам'ятайте простий алгоритм дій: промочили, витерли, застелили. Ну і звісно, регулярно міняйте туалет. Якщо цуценя вже зробило свої справи кілька разів на одну пеленку, замініть її на чисту.
попередньо промочивши її до старої, щоб передати запах. З часом ви побачите, що в цуценяти з'являються улюблені місця туалету. Це свідчить про те, що саме час скорочувати кількість пеленок, забираючи менш популярні. В результаті у вас залишиться дві, можливо три, а можливо і одна пеленка, в залежності вже від ситуації та розміру вашого дому. Тепер, що робити далі? З дорослішанням туалетні сюрпризи вашого малого, хоч і будуть дедалі рідше, проте їх об'єм та рівень неприємного запаху будуть рости пропорційно цуценяті. Тому туалет потрібно поступово переносити на вулицю. Коли? З першої ж прогулянки. Зазвичай це 2,5 або 3 місяці, якраз після закінчення домашнього карантину. І тут ви не вгадаєте, є цуценята, які одразу вийшовши на вулицю, роблять свої справи під найближчим кущем. А є й такі, які, так би мовити, все своє несуть додому. З такими можна дуже довго намотувати круги навколо будинку, а цуценя вперто не розуміє, що від нього вимагають. Є досить поширена думка, що перша прогулянка має бути, доки песик не сходить в туалет, і якщо очікуваної події ще не відбулось, то ніяк не можна йти додому. Насправді ж це не правило, а проста рекомендація. Набагато краще не навантажувати малого п'ятигодинними прогулянками, а просто виходити на декілька хвилин, проте доволі часто. Загалом, щоб перевчити цуценя ходити в туалет на вулиці, а не вдома, найкраще гуляти стільки разів, скільки малий їсть. Насправді, процес переучування не можна назвати складним. Від вас вимагається лише якомога частіше виходити гуляти, очікуючи, що песик сам зрозуміє нове правило. Проте по часу це може зайняти від декількох днів до декількох місяців. Не потрібно хвилюватись, якщо ваше піврічне цуценя чи дорослий собака сходив в туалет вдома, якщо це, звісно, нерегулярно. У кожного з нас бувають розлади шлунку, від цього ні ви, ні тим більше песик не застраховані. Також врахуйте, що не кожен може тримати все в собі цілу ніч чи цілий день, поки ви на роботі. Для таких випадків є навіть спеціальні собачі туалети. І ще дещо, про що, на жаль, майже ніхто не говорить. Вдома вашою туалетною амуніцією є пеленка. На дворі ж обов'язково має бути пакетик. Прибирайте за своїм собакою. Пакетики коштують дуже мало. Прибрати за песиком – це секундна справа, а гуляти серед гівна – це, я думаю, не те, про що ви мріяли. Навіть найменший шпіц чи чихуашка за декілька прогулянок з площадки для вигулу зроблять справжнє мінне поле, на якому ви будете прораховувати кожен свій наступний крок, очікуючи підступного сюрпризу від підопічних недобросовісних господарів. Привчаючи до туалету, важливо розуміти, що це базова потреба собаки. І тут надмірна суворість – ваш перший ворог, а нестача терпіння з вашої сторони може лише посилити проблему. І пам'ятайте, що собака – найкращий друг людини, тому завдання людини – стати найкращим другом для собаки.